Так, у нас в пенсіон приюті чи общагі, чи якось там назвати. О, цей красивий будинок. О, ще додався один велосипед. О, ми повісили два прапори. О, бачите, німецький і український. Це наш український і німецький знак подяки. І ще один велосипед, такий барашок, барашок, бранець. О, так. Ну, на ходу. Алло. Ви
Фотографірує вас.
Гуляв?
А що фотографірує?
Їздив? Сьогодні їздив?
Не їздив.
Ні, сьогодні не їздив.
Ні, не їздив. Ну, треба відпочивати. Так. Так що, тут будуть і яблука
Ні, там де ще купати.
Купатися?
Парілка.
А це дівчата будуть купатися.
І знизу
Бо я стидаюся. <laughs> Вони там голі.
Не, нема там крила. І буду дивитися, тут велосипед, нема там крила. Нічого нема.
А де ти дивишся?
А там, де стоїть велосипед на.
А. Я знаю одне місце, де є старі велосипеди. І є розібрані, є там майстерня. Майстерня. О. І там, ну, скільки пиво коштує?
Не знаю.
Ну, нехай там євро даш хлопцю. Він любить пиво. І він тобі підбере. Але це в Тюбінгені. Так.
І крило, бо треба.
Ну, у мене немає крил. У мене немає. Ну, потрібно, щоб воно не бризкало на спину. Ну, на спину не буде, а попереду буде. Ну, тут <laughs> спереді, попереду все буде. О, а це що таке? А, коврики. Ага, потрібні. <laughs> Так. О, у мене зовсім немає. Фріц бризкається і спереду, і ззаду. О, так, ну що, пішов відпочивати. Так.